Так, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайка, Frostpunk два. Е, Ми грали в історію в попередньому відео, і я спіймав собі на думці, що ну мені вже не так, ну саме історія не так цікаво, хочу вже більш вільний режим. Тому конструктор утопії, тут вибрати місце треба. Є місцина на семи вітрах, розколота ущелина, розбитий берег, обрій. Давайте спер, просто вершина на семи вітрах, напевно. Блін, мені ось тут подобається обрій, тому що це чисто рівнина, як я розумію. Дредноут не сильно хочеться, висяча скеля. Давайте ось це вершина на семи верхах. Так, тут мета. Яка в нас мета? Або розво... Давайте першу оберемо, я не до кінця розумію, на що впливає сама мета. Громада, збирачі машиністи випадково, мислителі, лорди, робітники торговці. Давайте збирачі машиністи і щось випадкове. І складність, давайте, ну, мінімальна, громадянин. Знову ж, це перший раз я граю не в сюжетку. Тому подивимось. Так, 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 так. Ми... Окей, я все розумію. Покажіть мене. О, це я. Вершини семи вітрів. Як пафосно. Насправді кажучи, мені вперше Frostpunk подобалось те, що там фактично на початку в нас була тільки ось ця штука. А тут нам ще якісь додаткові будинки дають, що це? Це типу, ну, хоча це центр нашого поселення, нехай. Нехай, припустимо. Е, якщо подивитись на загальну мапу, М. Окей, напевно, треба спочатку побудувати, побудувати ось ці навігаційні штуки. У нас є тут геотермальне джерело. Вау! Приємно. Так, я бачу, бачу їжу, я бачу все інше. Так, далі лід розбивати треба. Припустимо, почнемо з мінімума. Це нам потрібен житловий район, нам потрібен... Так, я бачу нескінченне... Нескінченне вугілля, два нескінченного вугілля. Теоретично, ну, це, це все, ми тут можна вижити. Нескінченно жити. М-м-м. Ось такий, такий район побудуємо. Ось так. Ось так. Це житло. Нам обов'язково необхідно буде їжа. Нам не обов'язково потрібні будуть будівельні матеріали. І обов'язково необхідні будуть товари. Ось так. Відкриємо. Вперед, це таке початкове будівництво, максимальна швидкість. Так, що в нас по будівлям є? Науково-дослідницький центр і зал ради. Е, і те, і те б нам не завадило. Так, тут також видобувчий район. Ось так. Так, початкові райони побудовані. Я б тебе одразу розширив, чесно кажучи. У нас тільки на житло скаржиться. Опа, розширив. І сюди ж я б одразу науково-дослідницький центр побудував. Тепер, насправді кажучи, ще б одразу іще розширив би. Ось так якось. А, до речі, не забуваємо, що нам ще вугілля потрібне. Щось затупив. Ось так якось. Вперед. І нам не вистачає, нам не вистачає їжі. Треба було декількома істочниками побудувати. Так, голод насувається, буває. Чекайте трохи. Видобувний район. Ось так. Так, є дослідницький центр. Вперед.
Так, зрозуміло, мені. Мені дуже важливо, насправді так кажучи, я хочу глибокі... Знати, що мене виведе в глибокі копальні. Так, можна почати з утеплення життя. А, ну тут все, ну, типу, всі однаково пропонують. Просто попит на базове опалення в житлових районах знизиться. Окей, дослідити просто ось це. Почнемо з цього маленького дослідження. А потім я б дослідив щось для ефективності вас, тому що я тут побудував на, на трьох одночасно істочниках. Так, почекайте, зараз буде вугілля. Не, не панікуйте. Так, в сенсі мінус дев'яносто? Упс. Все вугілля нас. Угу. Ще з цього боку є. Просто я такий, щоб менше районів будувати і більшу покладатись на більшу ефективність виробництва в конкретних районах. Так, вибачаюсь, що я з самого початку не почав з вугілля, я щось забув про найважливішу річ в цій грі, а саме тепло. Ну, вибачаюсь. Ой, окей. Я випадково підтвердив будівництво, я не хотів. Пауза. Ось так. Та зараз все буде, почекайте. Нічого, нічого жахливого не трапиться. Так, що в нас тут? Довіра падає, та я знаю. Почекайте, зараз буде ще. Все, є. Плюс тридцять вугілля, все нормально, все під контролем. Дослідження. Так, так, утеплення житла є. Що по-хорошому нам ще треба? У нас не вистачає їжі. В їжу це теплиці. У, всі за три. Ага. Кожен за свою теплицю. Так, найбільше у нас машиністів. Але тут якось аж сорок. сорок тепла, п'ятдесят їжі. Тут двадцять тепла, сімдесят їжі. Давайте так, найбільш ефективна це ти. Теплиця на біовідходах, що логічно. Хімічна теплиця нелогічна. Барабанна теплиця. О, це щоб оптимізувати простір. Ну, це логічно на е, біовідходах робити теплицю. На, вперед. Плюс сімдесят їжі, нормально у нас буде. Плюс по їжі. Зараз я хочу основуватись на дослідженнях, на ефективності виробництва всього і так далі. Ну, вперед, дослідження — це наша найважливіша мета. Блін, ще житловий район, який буде зжирати сорок тепла. Але в нас дуже багато тепла. Дуже багато. Тому ось так, ще один житловий райончик, щоб було достатньо житла, і люди не скаржились. Так, є. Все одно не вистачає. Розширити. Давай ось так. І будівництво, я б насправді б так кажучи, зал ради побудував би. Ой, а в нас, <laughs> до речі, все потрохи закінчується. Окей, почекаємо. У нас грошей не так, щоб багато дуже. Є. Теплиця на біовідходах. Це те, що мені треба. Так, і також вивчити щось з в лісопільні піти. Але зрозуміло, що не вистачає. Ага. Але давайте спочатку подумаємо. Є лісопілка просто. Лісопілка для необробленої деревини. І механізована лісопілка. Так, ти двадцять споживаєш, даєш сто сімдесят, шістдесят двісті, шістдесят сто п'ятдесят. Лісопілка якось. Але вона не дає негативних ефектів. Але якщо казати про ефективність, то ти найбільш ефективна, хоча захворюваність в плюс виводиш. Але аж мінус шістдесят. Але ти не даєш дебафів. Так, окей, нам треба п'ятдесят монеток для цього дослідження, і я вийду з мінусу по вам.
Ой, я хочу, до речі, подивитись, все те побудувалось, плюс вісімнадцять їжі. Але у нас... Ех, навіть якщо я піду зараз в лісопілки. Мені тут просто різниця прям величезна. Ти в три рази більше тепла споживаєш і відчутно менше виробляєш матеріалів. Давайте я досліджу більш ефективне. Так, і те, що наступне мені треба буде, напевно, було б логічніше спочатку в вугільні шахти йти. Блін, ось якось такі... Насправді найкраще, якщо так подумати, то це ви, робітники дослідження від робітників. Бо вони не дають дебафів, але мені подобаються робітники. Машиністи, точніше. Чи робітники то саме. А, це саме робітники в них найкращі пропозиції. Так, окей. Є лісопілка для необробленої деревини. Вперед. Сюди. Так, стоп, а ти що таке? А, це збірні конструкції в нас. До речі, досить непогано вже збірних конструкцій. Ну, бо я в хорош... Ну, коротше, нормально. Ще зберемо. Але потім збірні конструкції саме виробляти треба буде. Так, стоп. Нам вугілля не вистачає. Вугільні шахти. Давайте поки що тебе. Була вугільна шахта. Наскільки в нас палива? У нас... А, на сорок шість тижнів, непогано. Всього десять на день споживаємо. В мінус. Так, ми виснажили тебе. Зруйнувати. Так. І треба подивитись. Ось тут ще трохи будівельних матеріалів. Тут. Ну, трохи пізніше. От. Так, була вугільна шахта. І це те, що я хочу бути впевненим в достатній кількості вугілля в нас. Все, ми в плюс по всьому виходимо. Типу, сто шістдесят вугілля в плюс, вісімнадцять е, їжі в плюс, сто двадцять п'ять матеріалів в плюс. Житла трохи в мінус. Давайте ось так розширимо тебе. Але це не виведеть нас в плюс по житлу. Напевно, не, не виведе. Або виведе. Так, численність населення збільшилась. Прекрасно. І те, що також нам треба буде, це зал ради. Одразу побудую в центрі. Мінус двадцять два житла. Більше житла. Житловий район, давайте. Ось так. Дослідження. Вони дуже важливі. Ось досконала вугільна шахта з вертикальним стволом. Можна було б дослідити. Або щось в їжу. Удосконалені теплиці. Давайте удосконалену барабанну теплицю. сорок тепла, сто двадцять їжі вперед, окей. Насправді кажучи, хотілося б все без дебафів. Так, рада збирається вперше. Прекрасно. Так, і тебе трохи розширити. Це у нас житло навіть в плюсі, у нас все в плюсі. Так, хтось, що ти хочеш? Товари довготривалого вжитку. Так, окей. Хвалю зараз. Ось це перше провантаження ради якось. Так, окей, ви хочете закон. Товари. Угу. Або товари довготривалого вжитку, або товари масового виробництва. Та ну, в наш... Що? Мені більше імпонує довготривалий вжиток. І тут люди більше за довготривалий вжиток. Тому вперед. Так, сорок три не можу. А, все нормально, ми набираємо необхідну кількість голосів. У мене щось кожен раз шістдесят п'ять за. Скільки разів я не приймаю якийсь закон, там шістдесят п'ять за. Так, окей. Тебе можна ще розширити? Давайте одразу ще розширю трохи.
Але треба бути обережнішим. Я хотів би збірні конструкції все ж таки мати. А, угу. Грошей нема. Але в мене тепер все в плюсі, окрім їжі. Блін. А, досліджую. А, я якраз я якраз утеплені дос... теплиці досліджую. Якраз те, що треба. Що ти хочеш? Коротше, мені тут принесли лампу, яка ніколи не згасає. Попит на товари зменшимо. Ось, ну да. Але і зменшимо термоштампи, нехай. Це просто нескінченну лампу він приніс. У нас всього мінус дев'ятнадцять. Так, окей. Вперед, продовольчі товари. Удосконалено. Сюди. Барабани, теплиця. І в нас просто їжа в мінус три, мені це не подобається. Але і у нас житла зараз не те, що багато буде. Так. А що виробляє? Ой. Та давайте почнемо в бік колоній йти і так далі. Або фабрики. Ну да, щось тут прям... Хоча... Ну, блін, ви... На, тримай. Трохи будівельного матеріалу. тридцять товарів, але сорок тепла вперед. Нехай. Поки що тепла в нас достатньо. Холодний, холодніший сезон починається. Ну, мінус п'ять. Нічого прям критичного, хотілося б сказати. О, якщо що, можна в видобутці ось тут пиловугільну шахту побудувати. Але у нас так, ну, тільки мінус п'ять вихід, витрата, ну, типу, нехай. Що ви хочете? А, ну окей. Так є, конвейерна фабрика. А куди тебе побудувати? Щось мені підказує, це ось в тобі треба побудувати. Але перед цим тебе трохи розширити. Припустимо, ось так. До речі, розширяючи тебе, ви більше починаєте виробляти? Ну да, щоб збільшити його виробництво. А давайте я тебе розширю. Ось аж на тебе. Ось так. Що ви хочете? У, фракція богемці. Зрозуміло. У вас тридцять п'ять відсотків. сорок один машиністи. Ви, у вас найбільше, до речі. А, це збирачів найбільше. А де баг... ви богемці? п'ять відсотків. Вдачі вам. А тут що? Да-да-да, хочу наблизити місто до своїх ідеалів. Буває. Зараз я дам вам. А куди, в який район ти будуєшся? Ні, окей, а куди ти будуєшся? Може, ти будуєшся в районі збірних конструкцій? А, чи промисловий район. Мені здається, ось ти потрібен. Ось, ось так, побудуй поруч. Так, в мене щось типу є там маш... Так, стоп. Розабійна зона, що я нічого не можу обрати. Коротше, в мене є термоштампи. Ні, серйозно. А, двісті людей треба. Так в мене є. В мене дев'ятсот дев'яносто три людини. Так, ось ти і в цьому районі, як я розумію, конвейерну фабрику побудувати. В промисловому районі. Вперед. Все, тепер можна користуватись. Просто логістичний район звучить як щось. Напевно, звідси почати все ось так. Щось, що мені потрібно буде потім для розвитку обов'язково. Так, ти. Все, в мене тепер навіть є ви. Товари, надлишок. Трохи. А житла не вистачає. Чого ви так швидко розмножуєтесь? Давайте без цього. Логістичний район. Ось так. Так, стоп. Мені не вистачає вугілля. Так, брак законів через на дитинство. Окей. Це, напевно, суспільство. Дитинство.
Давайте обов'язково освіта. Нам треба в майбутньому... Давайте так, ми живемо заради нашого майбутнього голосувати. шістдесят два за. Окей. Задоволені? Тепер ви задоволені. Так, ти. Тебе не розширити? Ось мені потрібно свердло глибокого плавлення. Те. Ось! Після генератора апгрейда. Після апгрейду генератора. Ось, ось, ось де воно. Так, це одна з моїх головних завдань. У, вісімдесят через стільки тижнів, так. Окей, у нас скоро біла пітьма буде. Упс, працівників не вистачає. А якого біса аж сто сімдесят чотири, не вис-, сто сімдесят три тільки плюсом, сто сімдесят два. А де всі? Так, місто. Я можу щось дослідити. Тебе можливі знахідки, їжа, продовольство. Тут тільки ядра. Тут вугілля, нафта, долина. Так, долина, розбиті гори, рівнини. Хм. У мене ядер нема. Так, рівень загрози смертельно, рівень загрози безпечно. Рівень загрози безпечно. Давайте сюди спорядити експедицію. Ну і, до речі, якщо так подивитись, ми тут... Су... Насправді це дуже хороше місце для міста, бо ми тут так від вітра дуже сильно захищені. Це, якщо так подумати, справді хороше місце. Мені треба чотириста працівників. Але в мене всього не такий великий плюс. Ну, типу, в мене всього плюс двадцять два Т Б. Коротше, через брак законів щодо іноземців зменшується приріст населення. Окей. Це суспільство? Ні. Право? Іноземців в місті, окей. Так, вхід тільки для корисних чужих. Ні, давайте об'єктивно приймати всіх іноземців. Ми за хороше майбутнє. Бо зараз нам, е, в нас, в принципі, всіх ресурсів не вистачає, нам не вистачає саме працівників. І в таких умовах, типу, треба саме приймати всіх іноземців. Так. Задоволені? Всі задоволені? Сподіваюсь, так. А мені зараз мінус триста... Мені потрібні працівники, мені прям необхідні працівники. Мітинги богемці забезпечують підтримку. Да, давайте... А, це навпаки, вони в підтримку. Давайте відсоток активних працівників збільшимо. Є. Дякую. Але це всього... Е, всього додатково сто п'ятдесят вугілля. А як так вийшло, що ми, у нас так багато вугілля зжирається? Що дві великі видобичі не справляються? У, фракції наглядачі з'явились. Да, вони прям такі... Мені не дуже подобаються. Але їх шість відсотків, і я їм не подобаюсь. Богемців шість відсотків. Ну, слухайте, як для першої... Як для першої серії непогано, але мені здається, ми щось трохи... Трохи якось занадто швидко тут все зростає. Як будто я не встигаю нічого толком зробити. Ну, нехай. Якщо що, по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру Hexity. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, то просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку. Саме завдяки вам і уходить ці відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Мене також неймовірно підтримують. А так, загалом, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!